Ворог обладнує оборонні рубежі на Луганщині та не припиняє спроб наступу на Донеччині. За даними Генерального штабу, Збройні сили відбили ще більше десятка російських атак, як і раніше на підступах до Бахмута та Авдіївки. Тривають спроби російського штурму біля Спірного та Соледара, але українські оборонці стримують натиск загарбників.
Спостерігається зменшення кількості російських військових та військової техніки у населеному пункті Олешки. З окремих населених пунктів Херсонської області війська противника виведено та роззосереджено у лісосмугах вздовж ділянки автошляху Олешки-Гола Пристань. Основна частина військ – це мобілізовані особи.
Джанкой та околиці перетворились на найбільшу військову базу росіян у Криму. На півночі окупованого півострова ворог утримує резерви для посилення свого угрупування на Херсонщині та Запоріжжі, повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов. Саме з Джанкойського району росіяни перекидають військову техніку та живу силу.
Так, за даними розвідки, в польовому парку військової техніки в районі населеного пункту Медведівка перебуває близько сімсот п'ятдесяти одиниць озброєння та військової техніки. Противник продовжує здійснювати контроль надводної та повітряної обстановки в акваторії Чорного та Азовського морів. Водночас посилює заходи безпеки корабельного складу. Так, ним встановлено додаткові бонно-сітєві загородження в Севастопольській бухті.
Двох жителів Армянська покарали шістьма роками колонії, нібито за екстремізм. Окупаційний армянський міський суд також заборонив їм займатися просвітницькою діяльністю, дописувати в інтернеті та виступати в медіа. На думку окупантів, двоє чоловіків організували релігійні онлайн-збори на кількадесят людей і буцімто використовували так звану заборонену в Росії літературу. Дані судилища засекречені, не розкриваються й імена бранців. Утім, відомо, що окупанти регулярно карають людей за приналежність до свідків Єгови чи буцімто участь в організації Хізб ут-Тахрір. Били та душили співробітники Еф Ес Бе. Громадянська журналістка Ірина Данілович на судилищі в окупованому Криму заявила про тортури.
Вона також розповіла, що двадцять дев'ятого квітня ефесбівці викрали її на зупинці у Коктебелі. Протягом тижня її допитували про зв'язки з українськими спецслужбами. На неї психологічно тиснули, били, душили, а також не дозволяли йти до вбиральні. Весь цей час її тримали у підвалі так званого управління еф ес бе у важких антисанітарних умовах. Обіцяли звільнити, коли вона під камери повідомить, що не має претензій до силовиків і підпише необхідні документи. Але за тиждень звинуватили у нібито зберіганні вибухівки. Ірина Данілович працювала в окупованому Криму медсестрою. Відома тим, що дописувала у соцмережах і вела кілька блогерських колонок, присвячених правам медпрацівників і проблемам охорони здоров'я. Після викрадення жінки прокуратура Автономної Республіки Крим розпочала кримінальне провадження за фактом незаконних обшуків та її затримання. У Криму написали донос на школярку з Херсона, яка на уроках ігнорує гімн Ерефії. Проросійські телеграм-канали публікували анонімні скарги на ученицю, яку вивезли з рідного міста. Восьмикласниця нібито навчається у п'ятій школі Красноперекопська, а після відмови вставати на російський гімн, гасла «Слава Україні» до вчителів та синьо-жовті малюнки в зошиті їй погрожують заявами до окупаційної поліції. Доносчики також закликають вигнати херсонську школярку зі школи, а її батьків із Криму. Кримінальну відповідальність за колабораціонізм в Криму нестимуть виключно ті, хто пішов на співпрацю з ворогом добровільно. Про це в інтерв'ю Центру журналістських розслідувань повідомив прокурор Автономної Республіки Крим і Севастополя Ігор Поночовний. Формально під статтю про колабораціонізм потрапляють всі мешканці окупованого Криму. Втім, мешканцям півострова, які добровільно і цілеспрямовано не сприяли окупаційній армії та владі, не слід боятися переслідування. До кожного факту прокурори підходитимуть індивідуально, запевнив Поночовний.
Насправді ні в кого не стоїть завдання е, максимально за цією статтею притягнути всіх, хто проживав, там, співпрацював якимось чином на окупованих територіях з окупантом. Е, на, на, на цій думці сходяться і законотворці, і правоохоронці, і органи прокуратури, і е, судові органи. Однозначно, кримчани не повинні боятись і вірити там російській пропаганді про те, що там посадять всіх і, і так далі. Цього однозначно не буде. Для того є органи прокуратури, які можуть е, фільтрувати ті чи інші е, злочини, судові органи і так далі. Ми е, демократична європейська країна, яка не ставить перед собою ціль пересадити всіх кримчан.
Результат спільної роботи української громади, влади, дипломатів та німецьких парламентарів. Бундестаг визнав Голодомор геноцидом українського народу. За це рішення проголосували депутати від Соціал-демократичної партії, Зелених, Вільної демократичної партії та опозиційного Ха Де Ес. А от ліві та Альтернатива для Німеччини утрималися. В резолюції сказано, що Голодомор є злочином проти людяності, за який відповідальне радянське керівництво на чолі зі Сталіним. Раніше Німеччина відмовлялася визнавати штучний голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом. Однак, на думку посла України Макеєва, в країні відбуваються зміни.
І сьогодні в Німеччині дійсно відбулася кардинальна зміна. Кардинальна зміна в тому, як сприймається Україна. Я стверджую, що і мені дуже хотілося б, щоб тема України стала чимось дуже сімейним. Україна стає чимось дуже особистим, чимось дуже сімейним. І це не тільки ті депутати, які проголосували, це мільйони і мільйони німців, які відкривають для себе Україну.
Туреччина готова відправити в Україну кораблі електростанції. У компанії Karpowership, яка має найбільший у світі флот таких суден, заявили, що відправлятимуть ці кораблі до Одеси. Як повідомив ЗМІ член правління Karpowership Зейнеп Гарезі, зараз йдуть перемовини про розміщення трьох морських електростанцій поблизу Одеси загальною потужністю у триста мегаватт. Після того, як буде досягнуто домовленостей щодо технічних і комерційних аспектів, потрібно буде визначити безпекові питання. У компанії сподіваються на допомогу ООН, щоб реалізувати це за прикладом зернової угоди. У компанії готові розпочати роботу за три тижні. триста мегаватт, які можуть постачати три судна, забезпечать електроенергією до мільйона будинків на повній потужності. тридцять два роки тому українці проголосували за незалежність. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся всеукраїнський референдум. Тоді було підтверджено акт проголошення незалежності України, ухвалений двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховною Радою. Тоді майже дев'яносто один відсоток виборців дали ствердну відповідь на запитання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України. Референдум відбувся в один день з виборами президента. Тоді їм став Леонід Кравчук. Саме тоді на політичній карті світу з'явилася нова незалежна держава Україна.
Вже наступного дня незалежність нашої країни визнали Польща та Канада, а потім і увесь світ. Жодний регіон не проголосував проти. Зокрема, в Криму за незалежність проголосували понад п'ятдесят чотири відсотки громадян, у Севастополі ще більше – п'ятдесят сім відсотків. На Харківщині, Донеччині, Луганщині та на півдні волю до власної держави виявили понад вісімдесят відсотків громадян. У центрі та на заході країни цей відсоток був трохи більший. За незалежність висловились дев'яносто п'ять відсотків громадян. А ось так голосували в Авдіївці, яку зараз російські загарбники намагаються захопити і знищують її ракетними та артилерійськими обстрілами.
Не секрет, как вы проголосовали?
Конечно, нет. За независимость.
Вы тоже?
Да.
Подарунок за независимость?
Конечно.
Бар вы тоже?
Да.
Да.
А к- кто ваш президент?
Наш Кравчук.
Кравчук.
Если не секрет, за кого вы проголосовали и какова судьба Украины?
Ну, за Кравчука.
И по референдуму?
Конечно.
За независимость?
За независимость.
Если не секрет, как вы проголосовали?
За Дашу подтверждаю суверенитет. За Кравчука что еще? За кого еще голосовать? За тюремщиков голосовать не буду.